У студентів закінчилась пора навчання і прийшов заслужений час відпочинку. Хтось в перший же день канікул вирушає на море чи в гори, хтось їде додому допомагати батькам, а хтось просто байдикує. Та є й такі, що не можуть сидіти, склавши руки, й намагаються підзаробити.
Я з Луцька, з Закарпаття. Я працюю в Луцьку зараз місяць. У мене багато вільного часу, і в основному треба було шукати якийсь підробіток, щоб ну, фактично скоро проходив час і взагалі, щоб якось себе реалізовувати. Краще менше заробляти, ніж втрачати сили і гармонію в душі.
Рівень заробітку не надто важливий і для Надії.
Це видно, що я можу заробити на себе, можу потратити ті гроші.
Головне, щоб робота була.
То був перший день іспитательний срок, і зразу я вже зразу почала робити.
У сфері обслуговування вона відпрацьовує уже 3 роки, тож зараз є і досвід, і постійна зарплата.
Якщо є бажання, то це без проблем. А якщо ти, допустим, ходиш такий, о, мені треба роботу, а я треба роботу, але не маєш бажання шукати її, то ти її точно не знайдеш. Ти маєш гроші для себе, ти можеш їх витратити тільки на себе, і ти не будеш підходити, ой, мама, дай, ой, мені треба.
Стосовно ж роботодавців, то вони не завжди охоче працевлаштовують студентів, особливо якщо йдеться про тимчасову зайнятість.
Працюєш там зробити так, а коли ти своїм трудом, знаєш, як на новий, як у нас прийнято.
Інша річ, якщо вони в цьому зацікавлені, тоді самі розшукують молодь, зазвичай не висуваючи особливих вимог.
Це як нова епоха, так як молоді, знаєш, як молоді віточки, вони зразу схоплюють там процес роботи дуже швиденько. Як на мене, я би завжди залучала молодь. Ну, завжди тут так виходить, що у нас завжди, тому що у нас є стабільні працівники, які працюють з того сезону на цей сезон.
Фахівці центру зайнятості розповідають, молодь, яка працює, мало звертається за допомогою. Торік було всього 11 таких осіб, цьогоріч на 4 більше. Здебільшого студенти шукають роботу самі.
Роботодавець зараз економить кожну копійку, і тимчасова зайнятість на якийсь певний період. А у нас є зараз дуже гарна прогресивна молодь, яка знає мови, робить запити як на перекладачів. Це є можлива трудова угода, можлива тимчасова робота. Зараз багато форм є, які застосовуються.
Крім того, згідно нового законодавства, випускників вишів працівники центру зайнятості спрямовують в село, пропонуючи там високу заробітну плату та постійне житло, різноманітні вакансії та хороші умови праці. Але студенти зізнаються, в село не поспішають.
Якщо в мене буде можливість працювати в місті, якщо буде вибір певна, то, звичайно, я залишуся в місті і не буду їхати в село працювати, навіть якщо там більше зарплати і житло, і все інше.
Відтак, вибір роботи для студентів і старшокласників нині досить широкий. При великому ентузіазмі отримувати можна досить пристойні суми, але слід пам'ятати, що немає нічого більш постійного, як тимчасове, адже часто сезонні роботи стають не лише можливістю підзаробити, а й основною роботою, нехтуючи фахом та спеціальністю студентів. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.